Знаєш, є моменти, коли здається, що все йде не так, що світ змовився проти тебе, проблеми навалюються, молитви ніби зависають в повітрі, і віра, вона ніби десь є, але дуже так непомітно. І в такі моменти хочеться почути щось обнадійливе. Але найчастіше ти чуєш, просто помолися побільше. Але давай чесно, коли тобі важко, ти ж не просто забувся помолитися. Ти, можливо, втомився або вигорів, або в житті відбувається щось таке, що зовсім не вкладається в твою картину світу. І тут на допомогу приходить психологія. Дозволь собі відчувати і проживати почуття, адже віра – це не заперечення емоцій, це чесність з Богом. Коли ми читаємо псалми, це ж не тільки «радій у Господі», а це також «Господи, де ти? Господи, помстись моїм ворогам». Коли нам погано, перше, що нам хочеться, це закритись у собі, але не роби цього, адже підтримка оточуючих – це величезний ресурс. І нагадай собі, що так буде не завжди. Важкі моменти – це не фінал твого життя, це лише один із періодів. І надія – це не заперечення труднощів, а знання, що ці труднощі не триватимуть вічно. Знаєш, хто ніколи не заперечував емоцій і труднощів? Ісус Христос. Він плакав, Він сумував, Він радів, Він відчував покинутість, але все одно довіряв Отцю. У Біблії сказано, Ісус сказав їм: «У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я світ переміг». Тому якщо тобі зараз важко, ти не сам. І ти не поганий християнин, якщо тобі важко. Ти просто людина, яка проходить складний період у житті, і тобі просто потрібна підтримка. І вона є.